І так, пан Юрію питає, як на практиці використовувати нівелір. Наприклад, на телескопічній штанзі є шкала від нуля і до чотирьох метрів. Інша сторона штативу в зворотній бік шкала. Як виносити висоти на ділянці? Проектні. Кожен раз калькулятором різниця висот рахувати. Роз'ясніть, як це створено та як використовувати це по-правильному. Так. <laughs> Значить, все залежить насправді від того, яка вам повин, потрібна точність. У нас на шкалі дійсно, ну, по-перше, є нівелір прямого бачення і нівелір зворотнього бачення, і для кожного з них використовується своя рейка. Я багато років використовував рейка, котра вверх ногами показується. І я до неї якби звик, і те, що, пане Юрію, ви мене питаєте, я навіть ніколи не замислювався. Я подивився, да, да і все, і одразу, знаєте, як на автоматі. Але, звісно, що сучасне обладнання стало показувати пряму рейку, і от коли я придбав вже декілька років тому вже більш нові нівелір і теодоліт, звісно, вони вже прямого бачення. Тобто ми бачимо рейку як слід, тобто знизу нуль, зверху пішла шкала. Використовую я як шкалу нівеліру, там, де чорне, чорне-червоне чередується, так і звичайну лінійку, там, де до міліметра. І точність, вона залежить від того, що я роблю. Якщо ми виносимо відмітки фундаменту, розміри фундаменту вони невеликі. Тому ми ставимо нівелір в центрі, і завдяки більш точній шкалі ми виносимо відмітку більш точно. От і все. Вираховується це доволі просто, тому що, наприклад, ми знаємо, що у нас виставлений нуль там на один метр, да? І ми от завдяки цьому починаємо виставляти, ставимо нівелір підні, поряд рейку, і нівелір піднімаємо до нужної відмітки, і внизу інший робітник просто ставить чорточку. Все. От ми знаємо, що нівелір повинен завжди дивитися на один метр. Ну, для прикладу, один метр. Не, не, це ж у кожного все там дев'яносто сантиметрів, там тридцять два сантиметри, <laughs> може бути, метр тридцять два. Ну, ставити треба так, щоб вам було зручно стояти, працювати. Тому це от може бути метр, метр п'ятдесят, отак. Фіксуємо цю цифру, дивимось в нівелір, і от по шкалі виставляємо рейку, а інший робітник ставить черту знизу. Все. Ніхто з калькулятором не бігає. Ну, не, нема сенсу бігати. Е, якщо ви не хочете рахувати, ви можете от, нуль на наших об'єктах вибиваю тільки я. Тобто, коли починається будівництво, я приїжджаю на об'єкт, Вираховую нуль з урахуванням водовідведення і дороги. Так, відмітка стоїть в проєкті, але справа у тому, що не завжди вона відображає те, що є в реаліях. Тобто десь там підрізали дорогу або насипали дорогу, тобто може бути відхилення. І тому для того, щоб впевнитися, приїжджаю я, Юра і Валера. І от ми втрьох, тобто Валера бригадір, Юр, Юра моя права рука по організації будівництва, і я як відповідальна особа від проєктувальника і підрядника. І от ми втрьох вибиваємо ці нулі. Значить, ми фіксуємо нуль десь на нерухомій споруді. Це або паркан сусіда капітальний, або стовп електричний. От, тобто ми виносимо цей, цей нуль. Замовник приїжджає, ми йому даємо маркер, він ставить свій підпис. Ми йому пояснюємо, на якій висоті, чому так відбито. Іноді замовник просить там підняти вище, наприклад, да? Ну, що боїться, що дорогу там ще підсиплять, або дорога не зроблена, або він хоче пандус е, зробити до гаража крутіше, тобто не, ну, кут поміняти і так далі. Різні бувають обставини. От, і якщо хоче, піднімаємо вище, підпис, все, ми е, погнали. І от коли у вас є ця відмітка, ви ставите нівелір, ставите рейку на цей нуль, бачите, скільки нівелір показує, наприклад, він показує сто двадцять один і п'ять, да, ну, тисяча двісті п'ятнадцять міліметрів показує вам нівелір. Все, ви зафіксували цю цифру і пішли відбивати нулі по всіх точках. Е, стоїть обноска, і ви відбиваєте. Тому ніхто з калькулятором з хлопців не бігає. Тобто ми все це відбиваємо абсолютно без калькулятора. Я на пальцях пояснив, вибачте, <laughs> друзі, я не можу вам показати нівелір. У мене, да, рейка з теодолітом там в будинку стоїть, але я бігати не буду. Е, вибачайте. Це точна шкала. Неточна шкала. Неточна шкала – це коли, ну, давайте я все ж таки, бо ну, не, не, не всі знають, що це таке, тому давайте я все ж таки рейка нівелір, е, покажу рейку. Да? Ну ось, наприклад, от у нас шкала, вона не точна. От бачите, вона розкладна рейка, тобто це от ця рейка, ось вона. От саме цією рейкою, друзі, я користуюся, користуюся тоді, коли у нас ми з Галією приїжджаємо на ділянку перед проектуванням. Справа у тому, що ми обов'язково замовляємо п'ятисотку, або замовляє замовник п'ятисотку, саме топографічну топозйомку ділянки, для того, щоб знати перепад по висотах. І от у нас, на жаль, Було таке з одним об'єктом, коли ми з Галією спиралися на цю топозйомку, а коли прийшли будувати цей будинок, виявилось, що в топозйомці були дуже сильні помилки. Ну, вони сильно вплинули на нульовий цикл фундаменту будинку, і тому з тих пір ми з Галиною вже більше десяти років особисто приїжджаємо на ділянку і ключові точки перевіряємо. І от тоді я беру теодоліт і по полярній системі координат, кут, відстань і вертикальна відмітка, я роблю додаткову зйомку саме по цих точках. І так як ділянки вони великі, вони більше, ніж фундамент будинку, там більше відстані, звісно, що в нівелір я не побачу оці от міліметри. Розумієте, не побачу. І для проєктування мені не важливо, там сто, там, ну, п'ять міліметрів або три міліметри. Мені для проєктування це не важливо, тому що під час проєктування ми вимірюємо більшими цифрами для того, щоб організувати водовідведення там, або зробити якісь інші відмітки для споруд поставити, для парканів і так далі. Тобто все одно це уточнюється потім вже на об'єкті, прямо до міліметра. Зрозуміло? Тому от ми використовуємо дві шкали. Точну шкалу – це коли ми робимо розбивку фундаменту, споруд, а грубу шкалу я використовую саме під час топозйомки, коли відстані доволі великі. Так. Так, дякую за лайки, за підписки, друзі. Погнали далі.